Павло Глазовий мова і язик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він, покажіть кухлик той що краю продавщиця. Що? Чого? Я не понімаю. Кухлик Люба, покажіть, то що збоку смужка. Та какой же кухлик здесь? Та кружка. Діду, руки кухли взяв і насупив брови. На країні живе і не знає, де мови, продавщиця теж була гостра та бідова. У мене і свій язик, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід цим пишатися не слід, бо така сама біда у моєї корони. Має бідна язика і не знає мови.